Друзі, питання на знання шахової історії. З гумором, але тим не менш. Як заспокоював себе, як радів, як втішував себе один з найсильніших шахістів того часу Зігберт Тарраш, якому належить відоме прислів'я, ну не прислів'я, відома фраза «Кінь на краю дошки стоїть погано, одна фігура стоїть погано, вся партія стоїть погано». Так ось, питання, як втішував себе Зігберт Тарраш? Перше, створив у своєму журналі таблицю везіння. Друге, запрошував до себе жінок легкої поведінки. Третє, грав в бліц на ческом. Четверте, грав в бліц на лічес. П'яте, організував матч в Гавані. Шосте, зіграв 10 партій у буліт зі Сашком Скаженим. Сьоме, організував чернільну війну. Будь ласка, ваші відповіді у коментарях.